Жодна угода, неважливо про що, про припинення вогню або там мирний договір, нічого не гарантує з такою стороною, як Росія. У нас з Росією була велика угода, великий договір, так званий, про стратегічне партнерство, де Росія визнала Крим українським, визнала кордони 91-го року. І що? 14-й рік, анексія Криму, ну і от нинішня війна. На жаль, цей договір жодним чином не зупинив росіян. Якщо Росія захоче піти війною проти нас, жоден договір їх не зупинить. Тому тут справа не в статусі мирної угоди, про що вона і там на яких умовах, а в тому, чи будуть розуміти росіяни, варто їм воювати проти нас чи ні. Вони напали на нас у 22-му році, тому що вважали, що ми слабкі і нас не будуть підтримувати. А якщо вони будуть в перспективі розуміти, що у нас є потужна армія, потужна зброя і нам гарантована підтримка наших партнерів, ну тоді ризик війни буде набагато менше. Так що справа не в статусі угоди. Більше того, я скажу відверто, я критично ставлюся до теми великої мирної угоди з Росією, і ось чому. Я вважаю, що це більш вигідно росіянам, і я розумію їх стратегію по цій угоді. Нам буде важко, скажімо так, закріпити в цій угоді наші інтереси. Знов таки, тому що росіяни на нашій території, <laughs> і нам важко диктувати їм якісь умови. А от росіяни будуть намагатися, і в тому числі тиснучи на американців, закріпити в цій угоді ті речі, які нам не дуже до вподоби. Ну, наприклад, відмову від НАТО, нейтральний статус, тому що в угоді про припинення вогню це не пропишеш. Ну, може, там якийсь окремий політичний протокол, але в самій угоді про припинення вогню там можна прописати обмін полоненими, припинення вогню, ну і деякі технічні питання. Там, наприклад, створення демілітаризованих територій вздовж лінії зіткнення. І все. А якісь політичні речі, оце потрібно прописати в великій мирній угоді. І от тут якраз росіяни будуть викатувати нам купу вимог. От про НАТО і нейтральний статус, про скорочення збройних сил, про так звану денацифікацію. А тут купа буде вимог.